Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм для жінок. І, зокрема, у мене є курс про гроші, про який я сьогодні і збираюся з вами поговорити. Але спершу я хочу вручити подаруночки активним глядачам цього каналу. Кілька відео тому я поділилася з вами списком своїх улюблених книг про гроші і запропонувала взяти участь в конкурсі. І сьогодні я подарую не одну книгу, а цілих три. Придивіться, будь ласка, до цих коментарів. Якщо ви впізнали свій почерк, напишіть мені в інстаграмі, в Директ дані нової пошти, і я надішлю вам книгу, яку ви хотіли. А сьогодні я відповім на одне із найчастіших питань, яке задають мені в інстаграмі. Аліна, як пробити фінансову стелю, як запустити фінансовий потік, як вийти на інший фінансовий рівень. Я в сторіс рідко відповідаю на це питання, тому що воно дуже багатогранне, і сьогоднішнє відео я присвячу саме йому. Чому немає єдиної універсальної формули, яка би підійшла всім людям? Наприклад, ми купуємо собі книгу «Думай і багатій». І от автор же зміг, автор розказує цю методику. Я читаю, я роблю все, як сказав він, але у мене не виходить. Тому що єдиного алгоритму не існує. Ми всі з вами різні. У нас усіх з вами різні задачі, різні призначення. Тому і шлях до процвітання буде різним. Комусь, наприклад, щоб вийти на новий фінансовий рівень, треба зцілити свою самооцінку і віру у власний потенціал. Я думаю, що ви знаєте таких людей, письменник, який пише книги в стіл, а можливо навіть не пише, тому що він не вірить, що він може написати щось гідне, тому що він не вірить, що це комусь буде треба, що це комусь сподобається, він боїться бути невизнаним, він боїться не отримати очікуваний зворотній зв'язок від читачів, наприклад. І це стопорить його. Таким людям реально важливо навчитися заявляти про себе і свій талант світу, не консервувати свій потенціал, можливо, навчитися говорити «ні», можливо, навчитися називати е, вартість власних послуг. І саме ці внутрішні пропрацювання запустять зовнішні дії, які приведуть до нового рівня фінансів. А, наприклад, у когось із самооцінкою все нормально, але є серйозні проблеми з батьками. Я знаю, що зараз модно пропрацювати батьків, але в цій темі люди не розбираються ґрунтовно і багато роблять помилок, тому що ми не можемо пропрацювати батьків. Ми можемо пропрацювати тільки себе, як їх дитину. Ми можемо зцілити своє до них ставлення, але в жодному разі не намагатися вплинути на них. Дуже яскравий приклад. Кілька відео тому я знімала інтерв'ю з випускницею мого курсу стану процвітання, і Ліля поділилася власною історією, що тільки тоді, коли їй вдалося стати на свою роль дитини по відношенню до свого батька, її реалізація пішла абсолютно новими темпами.
І після того, після тієї розмови, мій дохід почав зростати в геометричній прогресії.
Я, да.
Тому що за реалізацію відповідає чоловіча енергія. А якщо ми не приймаємо свого батька таким, який він є, то ми, по суті, заперечуємо саму суть чоловічої енергії, і в нас вона не буде реалізована. А саме вона відповідає за наші успіхи в соціумі. А можливо, комусь важливо піти не тільки в батьків, а ще глибше і зцілити неблагополучні родові сценарії, які стосуються грошей. Я знаю, що для багатьох людей, які не цікавляться езотерикою, різними практиками, це може, може здаватися трішки дивним. Ну, як там те, що думала моя прабабця, може впливати на мої доходи зараз. Якщо чесно вам сказати, зізнатися, то я теж раніше так думала. Але зараз мій власний досвід і досвід також моїх випускниць показує, що це все-таки має значення. Зараз я наведу вам один із прикладів, який я часто розказую для того, щоб склався цей зв'язок, як працюють родові сценарії. Наприклад, є сім'я. Мама, тато і, наприклад, маленька дівчинка. Тато починає більше заробляти, виходить на дуже впевнений фінансовий рівень і знаходить собі коханку, і йде із сім'ї. У мами горе, у мами травма дуже велика, дуже болісна, і вона встановлює неправильно причинно-наслідкові зв'язки, що великі гроші дорівнює зрада, великі гроші дорівнює самотність, великі гроші – це боляче, це небезпечно. І саме цю програму вона вкладає своїй доньці у голівоньку. І вкласти її можна не тільки проговорюючи це як мантру, там, що всі чоловіки козли, що вони зраджують, що багаті чоловіки дозволяють собі більше, а просто це відчуваючи. Дитина, вона просто зчитує з мами цю програму і бере її собі. Далі ця дівчинка виростає, виходить заміж і робить усе для того, щоб її чоловік, не дай боженько, не став реалізованим у соціумі, щоб він не став більше заробляти. І все це відбувається на підсвідомому рівні. На рівні свідомому їй дуже хочеться жити красиво, мати гроші, але її внутрішня програма «великі гроші дорівнює небезпека, самотність, зрада» буде змушувати її робити якісь неадекватні штуки, які будуть заважати реалізуватися її чоловіку. Або інший варіант, вона може обрати собі чоловіка абсолютно безініціативного, просто така пляма на дивані, вона буде без кінця його пиляти, вимагати результатів, але їх так і не буде. Тут дуже важливий момент, в будь-які родові пропрацювання треба заходити обережно і свідомо, тому що те, що я бачу зараз дуже часто, піти відмолити чиїсь гріхи, піти там за когось щось порішати. Альо, не забувайте, будь ласка, хто ми в цій системі. Ми маленькі, наші предки, мами і там бабусі, прабабусі, вони великі, вони старші, і до них має бути певне відношення. Ми не могли потрапити в родову систему, задачі якої нам не співзвучні. Якщо це сталося в моїй сім'ї, то значить я до цього дотична і я маю це в собі змінити. Але при цьому поважаючи і приймаючи досвід своєї бабусі, там бабусі чи мами, але для себе обираючи інший шлях. Це я зараз навела досить такий легкий побутовий приклад, але якщо копнути глибше, скільки В нашій з вами історії горя, болю, пов'язаного з грошима, скільки було репресій, скільки було розкуркулення, розстріляне відродження, що робили з інтелігенцією. І це все, воно є в нашій генетичній пам'яті. Кожен з нас, ми з вами всі, є постгеноцидним суспільством, і в цього є, безумовно, свої наслідки. От з цими наслідками, поважаючи свою родову систему, ми можемо працювати. Так, давайте збавимо градус езотеричності, бо він вже <laughs> зашкалює. Комусь, можливо, достатньо просто розібратися з фінансовою грамотністю. Можливо, зараз хтось себе впізнає, гроші приходять, вони приходять в досить непоганому об'ємі, але я просто банально не вмію ними розпоряджатися. Я не знаю, що таке подушка безпеки, я не знаю правила, як її сформувати, я не інвестую, я не створюю пасивні джерела доходу і саме тому не відчуваю фінансової свободи, бо мої фінанси, вони залежать від годин, скільки в цьому місяці я працювала, наприклад. Бо є така дуже влучна фраза, що рівень багатства, він оцінюється не тим, скільки я зараз заробляю, а тим, скільки я можу прожити на тому ж рівні, припинивши працювати сьогодні. А є інша категорія людей, які мають в своїй голові купу обмежуючих переконань. До прикладу, що там, до, при-, до прикладу, До прикладу, що до прикладу? До прикладу, в нашій країні великих грошей, чесно, точно не заробити. Багата людина не може бути духовною людиною, наприклад. Або гроші – це грязно, гроші – це зло. Якщо я буду заробляти більше за нього, то все посипеться в наших стосунках, тому я краще не буду реалізуватися. Гроші даються дуже важкою працею, а я не хочу вмерти на роботі. Гроші даються дуже важкою працею. Щоб достойно заробляти, треба дуже багато працювати. І купа-купа іншого лайна, яке десь взялось в нашій голові, і ми вибрали в нього повірити. А якщо я в це все вірю, якщо моя картинка світу зіткана з цих переконань, це означає, що реальність мені буде тільки підтверджувати. І от ми всі з вами живемо в одній країні, і хтось розказує, що тут не заробити, що тут тільки злодії, що тут нема життя і нічого не буде, а хтось заробляє мільйони прекрасною працею, яка направлена на благо іншим людям. Ця людина сплачує податки, вона благодіє, вона процвітає, а хтось інший, який має інші переконання, він просто не буде бачити цих можливостей. Йдемо далі нашим списком можливих варіантів пропрацювань для виходу на новий рівень фінансовий. Комусь, наприклад, важливо знайти справу свого життя, своє призначення. І це, до речі, моя історія, тому що справжні, відчутні, великі гроші я почала заробляти саме тоді, коли я почала виконувати свою місію, коли я почала передавати свої знання іншим. Коли я почала реалізувати свої вчительські енергії, а я, ну, типу, до якого астролога, до якого нумеролога не піди, мені всі як один кажуть, ем, кажуть те, що я і так добре відчувала, але, можливо, десь не було в мене тієї сміливості і віри в свій потенціал, перший варіант згадуйте, про який я говорила. І коли я почала проводити консультації, коли я почала запускати свої програми і ділитися з людьми тим, що змінило моє життя і тими інструментами, саме тоді в моє життя почали приходити абсолютно інші суми. І тут ви скажете: ей, Аліна, <laughs> почекай, то всім важливо виконувати своє призначення. Так, безумовно всім, але є такий нюанс, що ми якось трохи викривлено розуміємо слово призначення, тому що ми його ототожнюємо з словом робота. Але насправді призначення набагато багатогранніше поняття. І робота, соціальна наша реалізація, це тільки частинка, тому що є, наприклад, ну, яку ми категорію людей візьмемо? Жінки, яким гроші класні, достойні, приходять через чоловіка. От їм не треба ходити на роботу, у них такий потік фінансовий. І фішка в тому, що призначення – це набагато глибше поняття. Є жінки, у яких призначення, наприклад, бути мамою. І це головна їхня енергія, яку їм важливо реалізувати, прожити, відчути в цьому житті. Так, в такої жінки може бути навіть і робота, в неї може бути якась реалізація, але сфера материнства, вона буде провідною. І тоді, як вона в неї реалізується добре, у неї, наприклад, і фінансовий потік через чоловіка буде налагоджений. Ну, це я так до прикладу. Забула вже навіть, що говорила. Але так буває не завжди. Є дівчата з дуже активною природою, з активними енергіями. Якраз їм дуже часто важливо знайти ту справу, через яку вони зможуть реалізувати цей свій потенціал. Також, безумовно, на наш фінансовий рівень впливає те, де я знаходжуся в системі «Я і партнер». Ми з вами про це говорили в нашому минулому відео. Я йому мамка, яка йому розказує, як йому жити. Я його коуч, який без кінця його мотивує на якісь результати. Чи, можливо, я те капризуюче дівчисько, яке без кінця вимагає від нього тих результатів. Чи я любляча дружина, яка втілює свою роль у цих стосунках. Для тих, хто пропустив попереднє відео, подивіться, щоб зрозуміти, як це впливає на фінансовий потік. І на цьому список можливих пропрацювань для виходу на новий фінансовий рівень, він не закінчується. Я це все озвучила для того, щоб ви зрозуміли, що у кожного з нас буде якийсь свій ключик, який нам важливо підібрати. І всі ці теми, і навіть більше, я детально розбираю на своїй програмі «Стан процвітання», на яку сьогодні я відкриваю реєстрацію. Welcome, долучайтеся, будемо розбиратися перші два уроки безкоштовно, тому обов'язково реєструйтеся, ми там будемо багато говорити про мислення, про те, як прибрати свої обмежуючі переконання. І тут зараз обов'язково хтось має сказати, що Аліна, почекай.
Це все прикольно, класно. Але я знаю людей, які ніякої внутрішньої роботи не робили, і в них все нормально з грошима. Так, так буває, так є. Є люди, для яких гроші не є якоюсь задачею, не є якимсь певним пропрацюванням. Вони в них просто є за замовчуванням. І їм для цього не треба відмолювати рід, їм не треба штудіювати книжки з фінансової грамотності, у них вони просто є. Але не поспішайте їм заздрити, тому що людей без певних задач їх не існує. Це означає, що в таких людей пропрацювання знаходиться в якійсь іншій сфері. Це може бути здоров'я, це можуть бути стосунки, це може бути просто рівень внутрішнього щастя. Тому, повірте, у таких людей є своє поле робіт. Якщо ви відчуваєте певний дискомфорт у фінансових питаннях, якщо у вас є нестача, якщо вам завжди не вистачає, ви не можете реалізовувати свої мрії, бажання, ви не відчуваєте, що у вас є і у вас достатньо, то це означає, що ну, ви з іншої категорії людей, якій варто звернути увагу на це питання. Залишайте свої питання про гроші на фінансову тему під цим відео. Я виберу найцікавіші. І наступного разу я проведу прямий ефір тут в Ютубі. Це буде двадцять дев'яте вересня на дев'ятнадцяту нуль нуль. Увечері зустрінемось, і я вам розкажу про топ десять причин, які віддаляють нас від достатку і процвітання. І відповім на найцікавіші з тих питань, які ви залишите під цим відео. Дякую за увагу, маю надію, вам було корисно. Не забувайте пальчик догори, не забувайте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про свіжі відео. І давайте дружити в Instagram. На сьогодні у мене все. До зустрічі у прямому ефірі за два дні.